Працюється потихеньку, помаленьку, колектив хороший, можна працювати. Слава Україні! Списали мене по болезни.
Не через.
Госпіталь списав мене. Ну, не хотілося, щоб до мене хтось у хату прийшов, да вигнав мою сім'ю і жив у ній там. Свої ставив закони, як нам тут жити. Ми ж вольна держава. Мене чомусь не сказали, поки не треба. Потім у червні їздив у 22-му году, теж попитали, чи права є на машину категорії С або автобуса. Кажу, нема. Ну, їдьте додому, ждіть. Тоді померла мама осінню у 22-му году. І поки похорони були, мені дали 3 дня на роботі виходного, я опять поїхав в воєнкомат. І все. Дали мені повістку.
Ким ви були?
Стрілець-санітар. Моє діло було, якщо ранить людину, надіть на нього турнікет.
І дождаться евак.
Ну, якщо людина виживе, то да. Бо еваки тільки ночі. Днем дрони і все остальне. Два рази на нас виходили піди, извиняюсь за выражение.
ДРГ?
Ми так і не поняли, хто то був, ми відстрілялись по них, понакидали їм гранати, вони втекли.
Які дні на фронті були Найважчими.
Коли мені дали рацію і сказали, що я головний 12 чоловіками командую, кожні півчаса доповідати, що робиться на позиції. І або по цепочці я передавав, щоб плюси передавали і считали 1, 2, 1, плюс 2, плюс 3, плюс. Ну, коли, що вони живі, коли обстріли йдуть, я передаю по рації. Потім ми там вже вичисляли, коли вони перезаряджаються, то я виходив з окопа, бігом пробіг, чи живі всі, доповідаю, що.
Живі.
Да. Ото тільки як лейтенанта в нас убило, то ми його виносили мертвим ночі. Прилетіла міна і осколками його посікло. А він такого гарного окопчика викопав, кущики такі хороші. Ну, чуть вище колін, листячка туди накидав і такою камуфлірованою етою затягнув. І через час передав по рації, що Барсик 210. А 210 – це не мертвий і не живий, а конкретно 300 – це ранений, а 210 – це ранений тільки вже при смерті. Прийшов, посмикав він. Язика вже, ну, коротше, 200-й.
А що сниться? Сниться війна?
Сниться.
Що сниться?
Танки сняться, обстріли сняться. Барсик снився недавно. Мертвячки, ті, що бачиш, як лежать. І жабка в мене жила в окопі останній раз.
Пам'ятаю.
Талісман я її називав. Гладив її. Жабка, говорю, не уходь від мене, щоб я живий остався. По нам 4 фаба прилетіло тисячних, але нас кущі спасли, і фаб взірвався у землі. Там вирва 30 на 30 і яма 10 метрів. Страшно було, коли зажигалки летіли по тобі, а ми не знали, що це ще таке. Получається, свист такий інтересний происходить угорі, і падають, наче то в доміно намальовано так раз, два, три, чотири, п'ять. Якісь непонятні речі, і вони, якщо воно попадає на тіло, воно прожигає повністю все тіло, в тебе може бути дирка тут.
Привет, сонечко. Я тебе люблю. <laughs> Нас знімають. А чого ти лице ховаєш?
Та й просто холодно.
Холодно? Ой-ой-ой. <laughs> Ще в школу не?
Не знаю, нам ще не кажуть.
Няша, да?
Угу.
Позивний няша.
Підходить папі няша.
Конечно.
Оставила мені позивний цей. <laughs>
Добрий, можна поговорити там про що захочу. Я, наприклад, якщо получу одиницю, то він наоборот мені скаже те, що там молодець, може потім підтягнути, да? Так що.
Ну, а що тут?
Угу. Це ж оцінки все ж. Так що.
Не все время ж 12 получать.
Дякую.
Будь ласка. Доця, ну це для мене сама дорога, для мене людина, сама любима. <laughs> Раді неї тільки й живу.
Коли було важко, дзвонили їй?
Ну, з окопів дзвонити не можна було, бо ми туди телефони не брали, тільки Богу молився. В окопі я викопав в окопі таку лисячу норку, і коли обстріли, я туди ховався передом, тільки спину було видно. І Богу молився і прощення просив усіх. Прощай, доця, вибач, тата, прощай, друг той, прощай той же. Коли вже виходив з позиції, то вже дзвонив доці, племянниці, друзям по можливості. Живий, здоровий, все нормально.
Мілан, а розкажи, де ти була, коли тато позвонив і сказав, що він повернувся було?
Дома була вроді би як на уроці.
Перезвонила, попитала, чи додому, чи в отпуск.
Да.
Кажу, вже назавжди додому. Ура!
Найрадісніша подія, коли я вернувся з фронту, це моя доця. Коли я доцю обняв, то трошки теж сплакнув. І так мурашки по тілу, і довольний такий.
Це було десь зранку, 8 годин, чи може 7, чи може 9. Зимою ще холодно тоді було. Я вдягнулася, і він був біля дому, то там я його і зустріла, дуже сильно обняла. Мрія — це щоб війна поскоріше закінчилася і щоб тато більше не йшов на фронт.
Я вірю в перемогу, вірю. То, що ми українці, ми дружній народ, сплочений, і не дамо, щоб на нашу землю зайшли вороги.